У Коломиї вчили педагогів надавати психосоціальну підтримку учням із родин військовослужбовців. Тренінг відбувся у межах соціального проєкту «Обруч», що здійснюється у межах ініціативи «Центри підтримки та розвитку жінок» та за підтримки громадської організації «Трикутник» у рамках проєкту «Школа турботи». Деталі від наших журналістів.
Елла Неміш – координаторка соціального проєкту «Обруч», який втілюється за підтримки громадської організації «Дом 4824» з Івано-Франківська. Долучилась до організації тренінгу і громадська організація «Трикутник». Спільно хочуть підвищити спроможність педагогічних працівників надавати психосоціальну підтримку учням з родин військовослужбовців.
Слово «обруч» має багато значень, воно має і два наголоси. Обруч – це завжди той, хто поруч. І я вдячна величезній команді дівчат, яка допомагає мені реалізовувати цей проєкт, віру в мої сили, в мої можливості і, звичайно ж, за фінансову підтримку. В рамках цього проєкту нам вдалося отримати і фасилітаційне полотно, яке ми використовуємо на цих тренінгах і будемо використовувати далі в нашій роботі. Ми отримали і ігри, і книги, які маємо вже запит на читання цих книг. Ми маємо і презентер, який допомагає перемикати слайди, тобто все технічне забезпечення, харчування наших учасників, все це забезпечується соціальним проєктом «Обруч».
Ми запустили попередньо опитування серед шкіл, поширили їх від громадської організації «Трикутник». І за результатами цього опитування, за результатами сьогоднішньої роботи і майбутніх ще кількох заходів укладемо такий порадник для вчителів щодо комунікації із дітками в школі, який буде базуватися на саме тих ситуаціях, які є у наших школах. Вважаємо, що ця робота є такою початковою, оскільки підсвітити цю проблему, яка існує, дати можливість задуматися над нею, започаткувати щось власне – це, напевне, та найбільша місія, яку ми закладаємо в цей проєкт.
Створення безпечного та відкритого шкільного середовища, психологічні техніки та новітні прийоми роботи в освітніх закладах, розпізнавання проявів тривожності та робота з ними у поведінці дітей різного віку. Про це та інше говорили на тренінгу у Коломиї. Серед експертів – тренерка з ненасильницької комунікації Мар'яна Лисишин, кандидатка психологічних наук Людмила Прокопів, є також запрошений гість – фахівець Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Боженко.
Ми будемо говорити саме про те, як собі допомагати. Ми розглянемо ще декілька таких автоматичних систем, які в нас працюють. Ми поговоримо про прив'язаність, як в дітках це можна бачити, як вона спрацьовує. І будемо говорити про ті методи, способи, методики, які ми можемо застосовувати, надаючи собі допомогу та підтримку, нормалізуючи себе, А потім потроху розвиваючи цю стійкість в собі, бо дуже корисно бути заздалегідь трошки стійким.
Що зараз психоемоційна, психосоціальна компетентність вчителя набуває зовсім іншої ваги, і вчитель у великій своїй частині має бути психологом для того, щоб розуміти стан своїх дітей, вміти їм допомогти, підтримати, тримати себе в позитивному психологічному ресурсі.
Я ділюся такими методиками Маршала Розенберга, які називаються мова ненасильницького спілкування, яка має тільки 4 кроки, але вона є дуже дієва. І називається ця ще мова серця. Основними такими прототипами є жирафа, адже жирафа має дуже велике серце, воно важить 12 кілограм.
Учасники – вчителі, психологи та соціальні педагоги Коломийської територіальної громади, а також майбутні освітяни, студенти педагогічного коледжу. Саме цей навчальний заклад став базою для проведення тренінгу.
Я впевнений, що широка присутність вчителів, викладачів, волонтерів, внутрішньопереміщених осіб в нашому коледжі сьогодні посприяє вирішенню ось питань зміцнення психосоціально-емоційного стану вчителів, викладачів, учнів, студентів, як завтрашніх педагогів, які будуть торувати українську освіту.
Порозуміння має бути тим мостиком, який об'єднає усіх нас, допоможе військовим повернутися у цивільне життя, допоможе вчителям зрозуміти стан дітей і підтримати їх, тому що це дуже зараз важливо.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».